Журнал Форбс давно завоював свій авторитет журналу про бізнес, якому можна довіряти. Щороку він публікує списки найбагатших людей світу з різних галузей. В Україні цей рейтинг з'явився не так давно, проте сьогодні це найважливіша подія року у світі підприємництва. Звичайно, очолюють ці рейтинги усіма відомі Ахметови, Пінчуки, Коломойські та ще безліч інших прізвищ, які ви і так усі знаєте. Але чи є там люди, які давно пішли у тінь та, награбувавши майно, спокійно собі живуть життя мільярдера? Сьогодні я спробую знайти таких. Уточню, що у цьому відео будуть здебільшого корупціонери та червоні директори, що під час тих самих романтичних дев'яностих з простих інженерів та держпрацівників перетворились у серйозних політиків, а згодом, магічним чином, у лідерів найбагатших людей України, гордо називаючи себе приватними підприємцями та бізнесменами. Беріть ще солоденьке, сідайте зручніше, та ми починаємо. Стартує наш список з підприємця Константина Живаго. Це п'ятдесятирічний власник та директор металургійної групи «Феррекспо». Він займається видобуванням залізної руди у Полтавській області. Володіє підприємством з дві тисячі першого року. До того це був Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, що функціонував з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Після розпаду Союзу ним володів, як полагається, уряд України. Але після того, як Живаго отримав мандат депутата по округу Полтавської області, він раптово перейшов у приватні руки, звичайно, у офшори. Про те, що це комбінат Живаго, публічність дізналась далеко згодом. До речі, як депутат він був членом комітету з питань економічної політики та управлінням народного господарства. Активно просував ідею масової приватизації державного майна задля розвитку та приваблення нових інвестицій у підприємства. Як то кажуть, показав приклад на собі. Але варто зізнатися, що комбінат не був розграбованим. Ба більше, у дві тисячі сьомому році він став першим українським підприємством, що з'явилось на лондонській біржі. Пізніше група компаній «Феррекспо» навіть увійшла у двісті п'ятдесят приватних компаній, що котуються на цій біржі. Живаго залишався народним депутатом до дві тисячі дев'ятнадцятого року та, можливо, був би ним і надалі. Але після зняття мандату на Живаго завели декілька кримінальних впроваджень, зокрема через його карманний банк «Фінанси та кредит», який він використовував для відмиву грошей та виведення державного капіталу. Зокрема, йому інкримінують закрадання більш ніж п'ять мільярдів гривень через низку фіктивних компаній. Схему він, мабуть, запозичив у Коломойського з його Приватбанком. Але на відміну від Привату, банк «Фінанси та кредит» не був націоналізований, у нього просто відібрали ліцензію та ліквідували. Сам Костянтин Живаго, коли ще не був підозрюваним, одразу після розпуску його ради балотувався знову у депутати, знову від Полтавської області. Округ, до речі, знаходиться якраз у тому місці, де і його комбінат. Напевно, розраховував на перемогу через популярність у регіоні, але його обігнав кандидат від «Слуг» Олексій Мовчан. У вересні дев'ятнадцятого року Шевченківський суд міста Києва постановив стягнути з Живаго майже два мільярди гривень. Трішки згодом Живаго було оголошено у міжнародний розшук та почалось примусове стягнення одного мільярду шестисот мільйонів гривень.
Проте сам Константин все ще не з'являвся в Україні. Тоді про нього усі забули та згадали лише після того, як у двадцять другому році журналісти його помітили у Монако. Він відпочивав на власній яхті з назвою «Зет». Журналістське розслідування та пасивність Живаго до справ України привернули увагу Офісу президента, та Д Б Р знову подало звернення затримати Константина Живаго. Зловити його вдалося у Куршевелі, але справа далі не пішла. Згодом суд Франції відхилив українське прохання про екстрадицію Живаго на батьківщину та з нього зняли усі обмеження, які існували. По оцінкам Форбс, його статки до повномасштабного вторгнення сягали два з половиною мільярди доларів. Продовжує наш рейтинг найбільш немедійних підприємців з Форбс Микола Злочевський. На відміну від Живаго, прізвище цього ви, мабуть, колись чули. Це знову депутат та навіть міністр. Міністр з прав екології та захисту довкілля. Спойлер, володіє він найбільшими газовидобувними свердловинами та певний період навіть активно топив за впровадження в Україні видобуток сланцевого газу. Ось такий міністр екології. Тоді пропонували зробити усе з суворим дотриманням технологій та стандартів, довіривши це у руки якісь західні компанії, що займаються сланцевим газом, наприклад, у Штатах. Але уявіть собі, дванадцятий рік, президент Янукович, про які там міжнародні компанії та стандарти могла йти мова. Але зараз не про це. Так ось, Злочевський – власник найбільшої української газовидобувної компанії «Бурісма». Точніше, це навіть не компанія, це цілий холдинг, що включає дванадцять окремих операційних компаній. Частину з них Злочевський приватизував ще за часів Кравчука, проте повноцінно розгорнути бізнес вдалося лише після того, як прем'єром став Янукович у дві тисячі другому році. Якраз цей рік вважається датою народження усього холдингу. На сьогоднішній день їх доля на ринку складає більш ніж двадцять п'ять відсотків у ринку газовидобування. Воно й не дивно, адже Злочевський більш ніж десять років був депутатом, членом комітетів з питань бюджету та тимчасових комісій з питань розподілу державних земельних ділянок, а пізніше ще очолив Державний комітет матеріальних резервів України, під юрисдикцію яких і входить комплектування резервів газу. Ну а потім, як я вже говорив, він очолив пост міністра екології. Тому звідки у Бурісми свердловини по всій Україні, зрозуміло. Іронічно, що деякі люди приписують звільнення Злочевського з поста міністра через його непохитну проукраїнську позицію стосовно питань газовидобування та нафтопереробки. Аж смішно. Замінили його, до речі, Едуардом Ставицьким, якого приписують до мережі А З К Б Р С М. В одному з попередніх відео я про Б Р С М вже розповідав, раджу подивитись. Менше з тим, після посади у уряді Микола Злочевський довго без роботи не сидів. У період дванадцятого-чотирнадцятого років він був заступником секретаря Ер Ен Бе О та у Раді очолив департамент економічної та соціальної безпеки. Сьогодні Злочевський вільно проживає десь у Є С. Його іноді помічають то у французькому Куршевелі, то у Іспанії чи взагалі Монако. Ще за часів Порошенка на нього завели кримінальне впровадження. Люстрація туди-сюди, йому приписували багато статей, але по-справжньому чогось серйозного там не було, одні хабарі та якийсь там відмив грошей. У двадцятому році з нього зняли усі звинувачення, та він продовжує вільно володіти та управляти холдингом. Його капітал оцінюється у півмільярда доларів.
Про наступного нашого героя відомо дуже мало. Віталій Гайдук, ще один мільярдер, знову політик, але на цей раз не зовсім нефтяник, не зовсім газовик. Він інвестор, але, звичайно, має акції здебільшого у газі, нафті та вугіллі. Іронічно, народився Гайдук на Донбасі, у Донецькій області. Після розвалу Союзу займав посаду директора одного місцевого донецького заводу, енергомеханічного. Працював він там декілька років і при Союзі, але коли пішла хвиля приватизації, Гайдук вправно заволодів невеликими долями у контрольних підприємствах регіону, що допомогло йому згодом стати заступником Донецької обласної адміністрації. Якщо ви добре знаєте історію, то пам'ятаєте, що якраз у ті роки Донецьку обласну адміністрацію очолював Янукович, де вони і потоваришували. Згодом Гайдук стане його партнером у темних справах, та він обросте частками у великих державних підприємствах. А у дві тисячі першому році навіть стане міністром палива та енергетики України. Але на посаді пробув лише один рік, пішов на підвищення та ще на один рік став віце-прем'єром України. Пізніше він очолить декілька державних комбінатів та в кінці кінців остаточно займе посаду голови Індустріального союзу Донбасу. Тим самим у свій портфель підпише більш ніж сорок комбінатів та промислових підприємств. На сьогоднішній день Віталій Гайдук має капітал по різним оцінкам від трьохсот мільйонів до двох мільярдів доларів. Така розбіжність зумовлена тим, що Гайдук володів акціями у підприємствах здебільшого Донбасу. Та чи не втратив він їх після окупації регіону, невідомо. Він наче як засуджував вторгнення Росії в Україну в чотирнадцятому році, але ця інформація дуже сумнівна. Як мінімум про повномасштабне вторгнення ніяких заяв Гайдук не робив та веде непублічне життя. Ще одним непублічним бізнесменом із списку Форбс є Павло Овчаренко. Він володіє групою компаній у агросекторі України «Агрейн». Агрохолдинг, що належить Овчаренку, це земельний банк на сто десять тисяч гектарів та п'ять тисяч голів великої рогатої худоби. Холдинг вирощує і продає пшеницю, кукурудзу, ячмінь, рапс, соняшник і сою, а також управляє трьома великими елеваторами. Під керівництвом холдингу та безпосередньо Овчаренко одинадцять крупних українських підприємств. Частина з них – це приватизоване колишнє радянське майно, частина власно збудованих. Основні активи холдингу сконцентровані, зокрема, на півдні та центрі України. Крім того, Овчаренко довгий час очолював ще одну величезну українську компанію «Укртатнафта». Це монополіст нафтовидобування, займає більш ніж вісімдесят відсотків ринку. Донедавна володів нею інший український мільярдер та олігарх Ігор Коломойський. Але нещодавно її націоналізували, та якраз після цієї події Овчаренко і покинув компанію. Здобути такі статки йому допомогли корпоративні зв'язки. Ще у дев'яностих Овчаренко займав посади керівників різних державних підприємств та був одним з представником так званих червоних директорів, що у період так званої непублічної приватизації заволоділи колишнім радянським майном. Тоді ж Овчаренко і почали пов'язувати з Коломойським, але інформації про це мало. Проте його вісімнадцятирічний стаж на посаді директора найбільшої нафтопереробної компанії України про щось таке говорить. В будь-якому випадку на сьогоднішній день відомо, що останні вісім років він проживає у Франції, та по останній інформації повертатись в Україну не збирається. Воно й не дивно, Укртатнафта приватизована та нещодавнім початком переслідування бородатої бабусі, якраз таки через цей актив, за Овчаренком, скоріш за все, теж потягнеться слід нашого кровожадного бюро економічної безпеки. Але наперед загадувати не будемо, може і минеться. Так чи інакше, тут усе майно Павла Овчаренко оцінюється щонайменше двісті мільйонів доларів.
Отже, друзі, я сподіваюся, відео вам було цікаве. Якщо це так, попрошу вас поставити лайк. Рекомендую також переглянути інші відео на каналі. Також добавлю, що раптом ви хотіли б послухати про інших маловідомих українських олігархів та бізнесменів, пишіть у коментарі. Якщо це вам буде цікаво, обов'язково зроблю другу частину. З вами був канал Вільний Погляд. До нових зустрічей та слава Україні!